Пане Ігоре, давайте розпочнемо, до речі, з ядерної риторики Путіна, тому що тут Пєсков напередодні, прес-секретар глави Кремля, заявив, що не варто пов'язувати українські дронові удари по території РФ із можливістю відповідних ядерних ударів, зокрема на тлі нещодавньої зміни ядерної доктрини Росії. Що це за заява? Як її трактувати? Що між рядків ми читаємо? І навіщо тоді було змінювати доктрину? Вона тоді про що? Як її розшифрувати в такому разі після слів Пєскова?
Ну, зміну доктрини зробили для того, щоб посилити тиск ядерного напряму спрямованості на керівництво наших союзників в першу чергу, свій час для того, щоб зменшити допомогу України, особливо це стосується так званої далекобійної зброї. Якщо передивитися пункти, там це стосується різних підходів, які реалізовано по-новому всій доктрині, пов'язано з тим, що неядерна держава, якщо буде у неї за спиною ядерна, можна наносити. Якщо там буде загроза Білорусі, можна наносити і таке інше. Але коротко можна сказати таким чином. Фактично вона зроблена так, що вже зараз Путіну можна застосовувати ядерну зброю, тому що сказано, що якщо буде масована атака безпілотних апаратів, ракет, літаків і так далі, в тому числі безпілотних апаратів. Тобто, якщо ми зараз атакуємо Російську Федерацію більше 150 безпілотних апаратів, то це є підстави для того, щоб застосовувати ядерну зброю. Порог таким чином застосування знижений, що в жодній країні, яка володіє ядерною зброєю, такого немає. Безумовно, ну, вони виконали те, що Путін хотів, але коли розібралися, і, мабуть, союзники, такі як американці, звернули увагу на те, що і як відбувається. Тобто в цьому сенсі вони зробили постріл собі в ногу. Але так чи інакше на когось це вплинуло на Заході. Ми бачимо, офіційно не знімають заборону на цю далекобійну зброю, це Storm Shadow, якби і Скальп. І, скоріше всього, до перегонів, поки там залишилось 35 чи скільки діб до виборів президента Сполучених Штатів, офіційно якби дозволу на застосування, скоріше всього, не буде. З одного боку, але з іншого боку, президент Сполучених Штатів прийняв рішення все ж передавати вже в цьому найближчому пакету допомоги 375 мільйонів ракету «Джасм». Це ракета повітря-земля. Це додає до наших українських F-16 можливості, тому що те, що до цього давало авіаційну зброю, це старі американські ракети, які діють на дальності там декілька десятків кілометрів, ну максимум АІМ-120 на 110 кілометрів. Тобто з ними можна боротися з безпілотними апаратами, такі як безпілотні ударні апарати ворога, а також шахеди. Чи нам потрібно це? Безумовно, але це значно зменшує можливості.
Угу.
І тому, значить, підходи тут от виглядають в такому погляді.
Так. Пане Ігоре, поговоримо про шахедні атаки. З'явилася інформація, що у вересні не було жодного дня без запусків шахедів. Зрозуміло, що відрізнялася кількість, але постійно щодоби запускав противник саме ці безпілотні апарати. Напередодні в нашому етері був пан Катков з Defense Express, і дещо згодом в коментарі для РБК він сказав, що щодоби можуть російські окупанти запускати приблизно десь півсотні цих шахедів. Ваша думка, з чим пов'язуєте таку кількість? Це свідчить про те, що змогли збільшити виробництво, чи це були накопичені якісь запаси? Будь ласка, поясніть.
Ну, в цілому це говорить про масштабування виробництва в першу чергу, на жаль, і вже як наслідки цього говорить про те, що вони можуть здійснювати такого роду повітряні удари щодоби. Ну, наші сили оборони відповідають, значить, теж нанесенням ударом по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Тут якби ми бачимо, що підпадає всі ці дії під ту нову доктрину, які там наваяли росіяни. Тому в цих умовах треба силам оборони України вивчати ситуацію щодо знищення, в тому числі і винищувачі нашими, і їм інструментарій відповідний повинен бути, а також з зенітними іншими засобами. А населенню нашому треба працювати і жити в умовах, коли такого роду загроза буде, на жаль, щодня.
Угу. Пане Ігоре, давайте поговоримо про останню допомогу від Сполучених Штатів Америки. Туди 7,9 мільярдів доларів, і туди в цей пакет увійдуть крилаті авіаційні бомби GSOW. Вони можуть бути інтегровані до винищувачів F-16. Що можете сказати про цю зброю, наскільки вони дійсно будуть для нас корисними, ці озброєння? І той такий Олег Катков напередодні нам говорив, припускав, що можна ці ракети, до речі, модернізувати, зробити їх виключно українськими. А це означає, що ми зможемо їх використовувати абсолютно на власний розсуд по території Російської Федерації, бити без будь-яких тих дозволів, на які ми досі чекаємо.
І Катков згадував, що в категорію крилатих ракет після
Я вже
Угу.
модернізації ці GSOW можуть перейти.
Та, ну, мимохідь я про це сказав, і рішення президента, і що попало саме в цю, це для нас дуже важливо. Тобто з'являється інструментарій, яким можна наносити удари по об'єктам, де зберігаються керовані авіаційні бомби, тобто складам окремим. І ми бачимо за останній час відповідні удари. Ми можемо наносити удари по аеродромам, складам, де вони біля аеродромів в інфраструктурі знаходяться, а також на літакам, носіям цих крилатих ракет. Ну і потім третій напрям – знищувати їх в повітрі. А це означає, якщо буде додано авіаційне озброєння на ті ж F-16, тільки на дальності хоча б 160-180 кілометрів ракети повітря-повітря, значить, можна з ними більш ефективно боротися з тими носіями, які є ну, несуть керовані авіаційні бомби. Тобто це для нас досить серйозна проблема. Люди, які військові наші борються і виконують завдання на лінії зіткнення, знають, що це і до чого. І тому для нас це принципове питання вже більше року. І ми працювали з нашими союзниками, щоб з'являвся цей інструментарій. Безумовно, важливо, щоб в принципі з'являлися ці бомби, ракети, тому що його застосовувати можна на дальності від 100 кілометрів до 300 і навіть більше. А і також, безумовно, ми бачимо, яким чином стан по цим дозволам, щоб переробляти якби на українські варіанти і вже ні у кого нічого не питати, а застосовувати так, як це доцільно під час ведення бойових дій силами оборони України.
Так, почула вас, пане Ігоре. Дуже вдячні вам за те, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Принагідно вітаємо вас із Днем захисників та захисниць України.
Дякую.